Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами тим, що роблю, бо потребую вашої допомоги. Це в мене, значить, тут вже декілька комплектів надруковано. Це тільки що надрукувалося. Там готові комплекти, але трошки іншого типу. Значить, що це за комплекти? Це для лікарів будуть електронні прилади, які дозволяють виявити вени в умовах, коли тиск у нас зменшений, а коли людина втрачає кров, у нас зменшується тиск. Значить, яким чином ця штука дозволяє виявити вени? Значить, тут будуть вмонтовані спеціальні світодіоди. Ось тут вони виглядають. Значить, тут батарейки, тут плата. Значить, ці світлодіоди, вони випромінюють світло спеціального спектру, яке поглинається венозною кров'ю. Темною кров'ю, яка не насичена кислородом, от, киснем. Ось поглинається, вона поглинає, значить, хвилі світла, які випромінюють ці світодіоди. Що це дає? От, якщо я положу тут руку, ну, у мене вени добрі, припустимо, ось тут у нас рука. Припустимо, це боєць, який втратив кров. У нас включається кнопочка, у нас загораються світлодіоди, і ось така вона взагалі. Припустимо, що то ліктьова область, де у нас вени, куди колять. Треба під'єднати катетер. Ми їх не бачимо. <clears throat> Ми включили прилад, поставили на ліктьову вену. Ось тут у нас є доступ для ігли. І ми її шукаємо. Раз. Все, весь простір буде рожевого кольору. Він підсвічений, а вена буде темного.
кольору, як на рентгені. Чому? Тому що венозна кров, вона поглинає ці хвилі світлові. І тому все буде яскраво червоного кольору або рожевого, а вена буде темного. І у нас медсестра або лікар, вони бачать, що тут вена, і колять, підкалують. <clears throat> Чому необхідний цей прилад, чому не можна без нього? Ну, головна причина, тому що при зменшенні тиску у нас спадаються вени, і спадаються взагалі не тільки вени, спадаються і артеріоли, периферійні артеріоли на руках, на ногах. Для чого? Для того, щоб зігнати всю кров з організму в серце і мозок. Так діє наш організм. І тому дуже тяжко підколоть вени. І якщо це не зробити, то людина помирає. Значить, це перша причина. Друга, в умовах ночі, коли темно, це зробити ще чаще. От. А тут ні ліхтарика не треба, нічого. Поставив, включив і бачиш вени і колиш. Ось така потреба дуже нагайна або негайна. І тут треба не просто 3D принтер, не треба не просто друкувати, треба ще це все збирати, паяти. Це ми все зробимо. У мене є люди, які це мені допоможуть зробити. Але в чому я потребую вашу увагу, вашу допомогу, це мені треба купувати комплекти батарейок для них і треба на пластик гроші. Ось. <clears throat> Все останнє електронні компоненти мені присилають з України. Все останнє я можу сам. То просьба, будь ласка, допоможіть мені зібрати кошти на пластик і на компоненти. Значить, мені їх треба виготовити, треба виробити. Наразі 230 штук цих приладів. На кожен прилад йде по дві батарейки. Тобто це 460 батарейок треба закупити.
Ось, і пластика. Ось у мене тут є пластик. Ще пару коробок є. Цього пластика мені не вистачить. Цього пластика мені тільки є на 140 приладів. А мені треба 230. Але 230 це тільки перша партія, яку я буду відправляти. На фронт треба фактично кожному медику така штучка. Тобто потреба дуже і дуже велика. Будь ласка, долучіться, допоможіть, бо гинуть наші хлопці.